Вітаю вас, шукачі пригод! Як ви пам'ятаєте, минулого разу я почав знайомити вас з історією богів Бейна, Міркула та Баала, а саме з їхніми пригодами, коли вони були ще звичайними смертними. Сьогодні ж мова піде про те, як вони розважалися, вже ставши богами.
Білі птахи зникнуть з півночі, а велике зло помре та відродиться.
Одне з передбачень Алаунду Мудрого, яким він пророкував пришестя смутних часів. Що було після апофеозу? Здобувши бажану божественність, зловмисники вирішили продовжити свою співпрацю та на знак перемоги випустили лімітовану книгу про своє вознесіння. Ніколи не здогадаєтесь, під якою назвою стала відома ця інструкція по становленню Богом для чайників. Назва непересічна та оригінальна – Історія мертвої трійці. Що іронічно, ця книга зустрічається лише у першій частині комп'ютерних ігор Baldur's Gate. Скоріше за все, саме на хвилі успіху цього мануалу по апофеозу для лиходіїв Бейн, Міркул та Баал вирішили перейменувати свою банду в Мертву трійцю. Хоча це й не точно. Хоча кожен з трійці отримав третину портфоліо Джаргала, їх рівень сили був різним. Джерела, буває, містять різні версії, але загальноприйнятною вважається наступна. Бейн та Міркул стали великими божествами, а Баал лише середнім божеством. Хоча, на відміну від колишніх колег по пригодам, Баал зміг завести собі аж двох богинь-служниць, що можна вважати перемогою в певному сенсі. До речі, якщо вам цікаво хоча б трошки розібратися в божественній ієрархії, або в чому полягає різниця між пантеонами різних націй, що мешкають на Файруні, напишіть мені про це в коментарях, щоб я знайшов потрібні сувої для якоїсь з наших наступних зустрічей. Про утворення церков кожного з членів Мертвої Трійці та їхні наступні походеньки можна розповісти багато чого. Та знадобиться окрема зустріч, щоб я міг більш-менш стисло розповісти про будь-кого з цих трьох бандитів. Скажу тільки, що кожен з них, як і більшість злих богів, не цурався крутити інтриги та навіть підставляти двох інших братанів, щоб зробити якнайкраще собі найулюбленішими. Розповім лише про епізод, який безсумнівно став найважливішим після апофеозу в житті кожного з трійці. Мова піде про смутні часи. Цей період припадає на рік тіней.
В ті часи Бейн та Міркул забажали не багато і не мало, а саме вознестись над усіма іншими божествами. Об'єднавшись, вони вкрали у верховного бога, лорда Ао, скрижалі долі. В цих артефактах влади та сили було записано імена та призначення всіх божеств Фаеруна. Те, що трапилось, переконало лорда Ао в тому, що боги практично не дбають про свою паству. Їм, бачите, більш цікаво битися один з одним за силу та владу. Щоб покарати їх і змусити звернути увагу на своїх послідовників, Ао викинув богів з їх королівств на планах. Вигнанці були змушені займати тіла смертних істот, ставши так званими аватарами. Божественні аватари ходили по землі, спілкуючись зі смертними. Одні більш жорстоко, інші трохи менше, та намагалися відшукати дорогу назад у свої царства, оскільки звичайні шляхи були для них перекриті. А що ж робили наші пройдисвіти, спитаєте мене ви? І я, звичайно, трошки розповім про їхні походеньки. Баал, внаслідок махінацій двох своїх ліпших друзяк, втратив майже всіх послідовників і, відповідно, заслаб. Причому заслаб він до того, що помер, піймавши меча в спину від звичайного смертного на імення Кайрік. Бейн став єдиним з трійці, хто загинув як справжній темний лорд. Причому загибель спіткала його у ті часи аж двічі. До речі, один мій знайомий монах з Далекого Сходу назвав обставини другої смерті Бейна дивним терміном «гачі-мучі». Міркул здавався тоді найрозумнішим, бо вів себе тихесенько, допоки інші двоє не гикнулися. Тоді він спокійно виліз зі свого сховку та почав ритуалити у славнозвісному місті Вотердіп. Ну, оця вся некроманська класика, орди мертвяків на вулицях, артефакт величезної сили та герої, що не думають про те, що зможуть забороти хоч і послабленого, та все ж таки Бога. До речі, дехто з тих смертних, що доклали руки до загибелі Темної Трійці, а саме Кайрік та чаклунка Міднайт, що перемогла Міркула, були прийняті до лав богів самим верховним богом Ао. Якщо бажаєте послухати розповідь про події цього цікавезного періоду, ви знаєте, що робити. Після смутних часів. У смутні часи усі члени Мертвої Трійці загинули, але їхній вплив на Торіл не зійшов на нівець. Церква кожного з цих богів потерпала від внутрішньої боротьби, а послідовники потроху втрачали свою віру, бо їх боги вже не відповідали на молитви своєї пастви.
Та потім виявилося, що дехто з трійці був не таким простаком, яким здавався, і знову почав впливати на події у Торілі. Маленький спойлер, там багато чого було зав'язано на дітей, проблеми батьків та нащадків і все інше. Але оповідка про те, хто ж з трійці яке місце зайняв у номінації «Батя тисячоліття», варта окремої розповіді і, можливо, ви колись таки почуєте цю оповідку. Варто ще зазначити, що найбільш відомі культи Мертвої Трійці потроху виповзали на арену Фаерона протягом кінця п'ятнадцятого століття. Один особливий осередок цього культу надзвичайно поширився у велелюдному та багатому місті на узбережжі мечів. Це місто відомо гордою назвою Брама Бальдура. Отаке воно, життя буття Бога. Вчора ти звичайний авантюрист, сьогодні Бог, а завтра проста аватара, якому може надерти дупу майже будь-який сильний смертний. Сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь, і ви завітаєте ще до мене на посиденьки. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї башти та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.